Я ще взагалі нічого не копав, але підозрюю, що воно наверху. Хочете вірте, хочете ні, я взагалі не можу звідси відійти абсолютно.
Зараз вам покажу дещо цікаве. Дивіться. Яка...
Ну що ж, мої вітання, вибираємося сьогодні на коп. Давненько про мене не було чути, не було мене видно. Все із-за того, що якась пішла чорна полоса. Реально чорна полоса. Виїжджав багато разів, взагалі без успіху. Останній раз виїжджав, потрапив мені до рук цікавий хрестик, хоча нічого такого особливого, да, він не дуже такий рідкісний. Попався мені бобінчик, на превеликий жаль, він трошки зігнутий, але цілесенький. І ще якась деталька, здається, що це у нас частина від хрестика. А попередні рази, як виїжджав, то взагалі нічого толкового не знаходив. Лише одні радянські монети, в принципі, немає що вам показати. В лісі взагалі чудова атмосфера, так що що знайду, обов'язково покажу. Залишайтеся на каналі.
Нам ж... Ну що ж, у нас же є перші знахідки. До речі, перша знахідка, яка в мене була, я думав вам не показувати, частина від хрестика. Наскільки ми бачимо, він ломатий. Нічого такого особливого, розумію. І ось тільки що мені попалася ось така знахідка. Тут пише «Спаси і сохрани». Бачите, вушко у нас відломате, інша сторона, по ідеї, би мала би бути Матір Божа. Но її взагалі не видно, хімія якби трошки зруйнувала. Ось таких дві знахідки, до речі, непогано це в нас виходить. Подивимося, що далі можна буде нам знайти. Так, щось у нас є. Послухайте, ось воно. Видно, що це в нас монеточка, тільки яка. Ось вона, бачите, стерчить. Ну що ж, момент розпаковочки. Монеточка у нас тонесенька. Ну що, давайте зараз спробую відмити і вам показати. Щось має бути обов'язково цікаве. Можливо, щось з Польщі.
Принаймні, це у нас була монеточка, а яка, це ми вже з вами взагалі не дізнаємося. Вона абсолютно лиса і плюс з неї хтось познущався. Тобто, дивіться, ніби хтось спеціально взяв ножом. Ну це, можливо, і техніка просто вбила монету. Техніка, хімія. Ну що, забираємо. Перша монетка є, яка би вона не була, але вона все одно є.
Довго часу і не пройшло, і знаєте що? А в нас чергова знахідка, і це в нас хрестичок. На превеликий жаль, він зігнутий, але цілесенький, те, що може тільки і радувати, лише гляньте. Хотів вам назбирати кераміки показати, але пізніше з часом покажу, якщо знайду якусь достойну, гарну, непоганий, ні? Тільки то, що зігнутий і без вушка. Забираємо та продовжуємо далі шукати. До речі, кому цікаво, зараз покажу, як він дзвенить. Ну, в принципі, непогано, непогано. Насправді, скільки я тут ходив, був з чорною катушкою, все ходив на нижчій частоті. А дивіться, що вища частота дає. Частина, частина, здається, що від лунички. Гломата, на превеликий жаль, гломата. По-моєму, це Київська Русь, ні? Або, можливо, раннє середньовіччя. Не знаю, чи вам передасться чи ні, але ось така гарна чудова знахідка. Забираємо. Така зелена-зелена, можливо, ще щось вдасться цікаве знайти. Забираємо. Був сигнальчик дуже гарний. Я спочатку подумав, що неможливо, але можливо, дивіться. Якась у нас монеточка. Спробую зараз її промити і, звичайно, що вам покажу. Поки взагалі нічого не видно, скоріше за все, якийсь царизм.
По формі в нас дві копієчки Миколи Другого. На превеликий жаль, вона, дивіться, в осаді, в бруді. Ну і, звичайно, напевно, скоріше за все, одна сторона в нас, ось бачите, вона повністю, здається, що лиса. Так, але саме дивно те, що боратосів немає, зазвичай їх тут і дуже багато. Тут що саме цікавіше, що одна друга копійка, вона тут гарно зберігається. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Ну і інша сторона у нас теж якби непогана. Зазвичай вони всі в гарному стані трапляються. Забираємо, красива монетка. Я ще взагалі нічого не копав, але підозрюю, що воно наверху. Фактично я вже краюшком ока побачив і здається, здається, що це монетка. Ось вона стерчить собі. Самотня розпаковка. З вашого дозволу зараз легесенько її промиємо і подивимося разом. Це у нас виявляється грош Станіслава Августа Понятовського, тисяча сімсот шістдесят, а далі який рік не бачу. Можливо, краще вам покажу ось так на сонечко. Ось така доволі, ну я що знаю, в нормальному стані більш-менш. Ну і інша сторона в нас ось така. Ну що, непогано, вже Польща починає траплятися. Сподіваюся, далі на якийсь більший номінал. Та, можливо, нам якесь срібло сьогодні вдасться знайти, хто його зна. Ходжу, ходжу, тут і насправді кераміки безліч. Особливо вона тут різноманітна, тому е, і знаєте, що я подумав, що тут могли бути трипільці. Але ж дивіться, скільки кераміки. Ось у нас вона товстесенька, груба, ні? Ось там днище набагато більше її трапляється. І, в принципі, я вже здогадався, що тут було. Ось дивіться, що вдалося мені знайти. Це у нас сережка. Це у нас сережечка скіфська. Скіфська або кімерійці. Скоріше за все, що це скіфи. Не знаю, чи вдасться мені ще щось знайти. Ну, в принципі, сережечка вже є. На превеликий жаль, вона відламата, але що є, то є. До речі, це не тільки це все, що я хотів вам показати. У мене були ще монеточки, зараз вам обов'язково покажу. Ось таких три знахідки за минулий час. Це в нас Боратосіна, одна фактично лиса. Дві копійочки після реформи, радянщина. І ось такий гудзичок. Думав, що орляночка, ні, не орлянка, простий гудзичок, хоча це ласенький. Ну що, забираємо ось таких три знахідки та продовжуємо, звичайно, що, що далі шукати. А тут у мене чисто візуальна знахідка, дивіться. Як гадаєте, що це? Я, в принципі, знаю, а ви знаєте, що це? Якщо знаєте, напишіть свої коментарі. Камінь. А для чого він служив? Дивіться, з одної сторони плоскенький. Забираємо, чудова знахідка. Щось мені випало малесеньке та незрозуміло. Ну, здається, що це саме їх скіфів. Тільки мені потрібна ваша допомога.
Я не знаю, як це гарно сховатися від сонечка, щоб вам показати, дивіться. Як гадаєте, що це? Хоча мені не часто такі знахідки трапляються, можливо, хтось із вас частіше копає по скіфах і може сказати, що це таке було. Ну що, ми забираємо та продовжуємо далі шукати. Можливо, вдасться нам щось цікаве знайти.
А ходжено тут і страшне, майже в крок в крок, але все одно вицепив, вицепив. Здається, що була накладочка, можу помилятися насправді. Гляньте лише. Цікава така штучка, річ. Чому штучка? Бо я не можу пояснити, що це таке. Знаю, що металопластика, але що? Е, наскільки я бачу, що вона взагалі не цілесенька, можливо, це у нас луночка була? Одної сторони, бачите, фрагмента далі немає і з цієї немає. Можливо, луночка така була. Ну, я не знаю, я не знаю, як вам пояснити, тому що перший раз таке зустрічаю, мені самому аж цікаво, що це було. І цікаво тут й ходити, бо тут і кераміки, ну, просто безліч. Якихось цікавих виробів з металопластики тут і дуже мало, але дивіться, що саме найбільше трапляється. Це вам показую лише невеличкий такий кусочок, але тут є різні, які трапляються, великі, малесенькі. Ось бачите, кусок бронзи. Забираємо наш мордяк, щоб більше на наступний раз нам не траплявся. Зараз вам покажу дещо цікаве. Дивіться, яка кераміка рижа. Я би подумав, що це трипілля, але ні, це на скіфи. І, до речі, не тільки кераміку я вам хотів показати. Зараз вам дещо цікаве покажу. Все-таки виходив, виходив, викопав і побачив краюшком ока. Знаєте, що вдалося знайти? Зараз буде момент розпаковочки. Ось він. Дивіться, який красень. Вістря, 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 вістря. Ух, симпатичне яке. Все-таки виходив. Вау, доволі так непогано збереглося. Ну що, забираємо і продовжуємо, звичайно, що далі шукати. Ха-ха, супер. Ось у нас деревина запихалася, як бачимо. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Знайшов тільки що ось монеточку, думав вам показувати чи не показувати, але дивіться, що цікаве саме. Одна друга копієчка, я не знаю, чи вам покажеться рік, тисяча дев'ятсот десятий рік. Хіба таке можливо? В основному вони трапляються тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, дев'яносто сьомого, а тут дивіться, тисяча дев'ятсот десятий рік. Ну, камера, в принципі, передає вам, бачите? Інша сторона нас, дивіться. Ну, непогано збереглося насправді. Забираємо. Цікавий рік. Я щось не пам'ятаю, чи я таку знаходив взагалі. тисяча дев'ятсот десятий рік. Щось дивно. Вроді би, да. тисяча дев'ятсот десятий рік. Я не помиляюся. Забираємо, забираємо. Давненько в мене такого не було, другий вістря. На превеликий жаль, зі втратами лише гляньте. Ну це у нас вістря. Ось бачите, для деревини запихалося трограни. Трограни і зі втратами. Ну що поробиш, техніка руйнує, час не стоїть на місці, погодьтеся. Ну, в принципі, забираємо. Вже два вістря маємо. І доволі так непогано. Супер, трограни. Люблю я ці моменти. Ось бачите, частина залишки будівлі. Ось камінці такі. Ось бачите, такої цегляної форми. Їх тут доволі так багато. І люблю я візуальні знахідки, дивіться. Просто, просто лежить собі прясло.
У, яке симпатичне, гарне. Та ви що? Фу, красиво, гарно і зачетно. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Оце я розумію, друзі. Цю знахідку нам не прийшлося копати. І, в принципі, чисто її візуально можна було знайти, якщо краще і добре дивитися під ноги. Знаєте, що це? Гляньте, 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 гляньте. Ще одна сережечка. Оце в нас цілесенька. Лише гляньте, який колір гарний. Патина красиво збереглася. Супер. Друга сережка за сьогодні. Друга. Хе. Забираємо. І дивіться, бачите, коло неї шматочок кераміки. Ось так непогано забираємо та продовжуємо далі шукати.
Я ось цю штучку вже хотів викидувати на шмурдяк. Думав, що це простесенький якийсь у нас оплавиш. А це у нас, дивіться, щось було. Щось було. Я тільки не знаю, що. І воно здається, що цілесеньке. Так, трішки повитирав і дивіться. Ну і інша сторона в нас. Цікава якась штучка. Дуже-дуже цікаво. Не думаю, що це просто, я кажу, оплавиш. Ну щось це було. Що? Незрозуміло. Щось їхнє. Шукаємо далі. Цікаво, дивіться. А. Що ви думаєте? Та сама ямочка. Думаю, перевірю. На всякий, на всякий випадок перевірю. То, що я викопав, я просто ошаленів. Я просто... У мене просто бракує слів. Я вам зараз дещо покажу. Не знаю, чи вам камера передасться. Гляньте лише, яка краса. Здається, я навіть не знаю, що це. Заколка в нас була чи що. Але дивіться, яка краса. У-у-у. В патині. У мене просто бракує слів. У мене просто бракує слів. Ох, ви що, яка красота. Яка красота, в мене просто бракує слів. Супер. Оце знахідка, це знахідка варта, напевно, всіх тих знахідок, що я сьогодні знайшов, повірте. Красота просто неймовірна. Ну що ми забираємо та що робимо? Так, друзі, продовжуємо далі шукати. Продовжуємо далі. Супер.
Хочете вірте, хочете ні, я взагалі не можу звідси відійти, абсолютно. Тут та я заковочка була, тут сигнальчики, дивіться. Ще одна, здається, що заковочка. Ви лише тільки гляньте, не хочу зараз її мити, але щось воно схоже на те. Ви що? Оце да. Ну, шурфити тут ніхто, звичайно, що не буде, мені не потрібно проблеми з фермером. Але факт в тому, що це, напевно, скоріше за все була заковочка, дивіться. Ось тут кінчик у нас відломатий. Але цікава, красива така знахідка, ну просто не передати словами. Забираємо, забираємо.
Ну що ж, найкраще будемо з вами вже на сьогодні прощатися. Хочу вам показати, що ще мені вдалося знайти. Ось такого персня. На превеликий жаль, він зігнутий, якщо ми бачимо. З однієї сторони ще залишилося у нас скло, і з іншої сторони в нас просто повилітало. Ось таких пару гудзичків вдалося знайти. Одна орлянка, одна лиса.
В принципі, два вістря. Дивіться, скільки різної металопластики. Голочки, проколочки, дві сережечки. Ось, друзі, не забудьте підказати по цих знахідках двох. В принципі, по монетках у нас вийшло якось так. І фаворитніші знахідки ось ця одна і ось ця друга. Дякую, хто переглядав. Всім до побачення та бережіть себе.